Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Дворічна, Синьківка, Петропавлівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Бологівка, Осинове, Митрофанівка та іншим. О першій ночі у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приміщення складу та чотирьох ангарів. Інформації щодо потерпілих не надходило. О двадцять другій чотирнадцять здійснено ворожий обстріл села Козача Лопань Харківського району. Більше семи вибухів, без постраждалих. О двадцять другій ворог завдав ударів по місту Вовчанськ. Пошкоджено господарчі споруди на території домоволодіння. За п'ять хвилин відбувся повторний обстріл. Інформація щодо потерпілих не надходила. О чотирнадцятій у селі Митрофанівка Куп'янського району внаслідок скидання боєприпасу з ворожого дрону поранення отримали сорокасемирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. Стан середній, надана медична допомога. Близько тринадцятої десяти внаслідок ворожого обстрілу Б П Л А міста Вовчанськ пошкоджено приватні будинки, два автомобілі, поранена одна жінка. Близько дванадцятої сорока п'яти внаслідок ворожого авіаційного обстрілу ФАБ п'ятсот села Осинове Куп'янського району пошкоджена переправа, поранено чоловіка. О пів на дев'яту внаслідок ворожого обстрілу села Синельникове Чугуївського району пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено сорок три оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. О дев'ятій рятувальники сорок сьомої частини Де Ес Ен Ес залучались для обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження житлової п'ятиповерхівки та торговельних закладів. Жертв та постраждалих немає. О двадцять другій нуль п'ять бійці того ж підрозділу вдруге виїхали на перевірку після обстрілу міста Вовчанська. Цього разу, на щастя, ворожі снаряди влучили у землю на відкритій місцевості. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи двадцять вісім разів відволікались на гасіння пожеж у природних екосистемах, пов'язаних з горінням торішньої сухої трави та очерету. Вогнем випалено територію площею понад шістнадцять гектарів. Як завжди, причиною таких пожеж стає нехтування людьми правил пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські захисники відбили дві атаки противника в районі Петропавлівки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.